тридцятого квітня та першого травня у Бердичеві буде змінено рух транспорту. З восьмої ранку й до п'ятнадцятої години буде повністю перекрито проїжджу частину від перехрестя вулиць Шевченка та Карла Лібкнехта до перехрестя площі Соборної та Карла Лібкнехта. Об'їзд здійснюватиметься вулицями Лупова і Свердлова.
Також буде організовано обмеження на в'їзд до території кладовища. Перекрито буде в'їзд, починаючи від вулиці Войкова, перехрестя Ніни Сосніних, і також всі вулиці, які виходять після цієї ділянки на вулицю Войкова. Буде заборонено в'їзд, крім автобусів і автобус, автомобілів таксі, з дев'ятої ранку до п'ятнадцяти нуль нуль.
Окрім того, до центрального кладовища будуть їздити тридцять три додаткових автобуси, дванадцять з них платні, інші безкоштовні. Останніми люди зможуть користуватися у поминальні дні – тридцятого квітня з площі Соборної, першого травня з універмагу. Платні маршрутки будуть від'їжджати з Червоної гори, площі Будівельників та залізничного вокзалу. Тариф той самий – одна гривня сімдесят п'ять копійок. Взагалі, розповідає заступник Бердичівського міського голови Сергій Онофрійчук, подібні заходи вони проводять щороку. Це допомагає краще організувати проведення поминальних днів у місті.
Враховуючи те, що відвідують центральне міське кладовище на вулиці Войкова, в, наприклад, першого числа, за попередніми розрахунками щорічно порядка сорока-п'ятдесяти тисяч населення. Це враховуючи і жителів міста, і людей, які приїжджають відвідати могили родичів. Через те запустити транспорт в загальному режимі буде повний хаос, і взагалі неможливо буде ні добратися ні на кладовище, ні виїхати, не зможе туди добратися ні служби відповідної реагування, там швидка і так далі. Через те, враховуючи досвід минулих років, ця схема нормально працює і вона себе виправдовує.